Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні на огляді без перебільшення легендарний танк українського виробництва, хоч і не з дуже українською назвою Т вісімдесят чотири сто двадцять ятаган. А перед початком ролика я закликаю вас не донатити у тундру, адже розробники є москалі, донатьте краще на Зе Се У та чистіть свою карму. Отже, почнемо. Основний бойовий танк Т вісімдесят чотири сто двадцять ятаган є подальшою модернізацією танку Т вісімдесят чотири Оплот. Не плутайте із Б М Оплот, оскільки це є різні танки. І так, взагалі, якщо ми звернемо з вами увагу на історичне розгалуження цих трьох машин, то воно мало б наступний вигляд. Т вісімдесят чотири сто двадцять ятаган йде, в принципі, паралельно із Б М Оплот, оскільки обидва танки походять саме від Т вісімдесят чотири Оплот. Але повернемося саме до Ятагану. Із того, що відомо практично всім любителям танкової техніки, ми знаємо, що цей танк розроблявся для експорту в Турцію, що ми якраз бачимо із назви. І оскільки ця країна перебуває в НАТО, то українські конструктори Харківського бронетанкового заводу розробили версію танку Т вісімдесят чотири саме під натівські стандарти з урахуванням усіх потреб. По вогневій потужності це гармата сто двадцятиміліметрового калібру власного виробництва під індексом ка бе ем два. Також автомат заряджання, який розташований позаду катану зварної башти, як у танку здорової людини, зробленого для збереження екіпажу. До речі, у Вікіпедії вказано, що спочатку встановлено було французький автомат заряджання, як я розумію, для тестування, оскільки потім на танк встановили автомат заряджання українського виробництва. Я припускаю, що це може бути ліцензійна копія. Таке можливо. Так от, також на смачненьке по вогневій міці я відмічу, що на танк Т вісімдесят чотири сто двадцять ятаган можна встановити і гармату, увага, сто сорокового калібру під назвою Багіра. Уявіть тільки, якими поліняками ця бубуда буде кидати по москальським аналогов нет. Там буде просто пресвятая аннігіляція мальчика в трусиках. сто двадцятка ж веде вогонь усіма можливими натівськими снарядами і має довжину у чималі п'ятдесят калібрів. Нагадаю, тільки у Леопарді два А шість почали встановлювати гармату у п'ятдесят п'ять калібрів, а бебремсі і досі мають гармату довжиною сорок чотири калібри. Все це має вплив як на потужність пострілу, так і на ширину використання асортименту більш сучасних снарядів. Також наявність спареного кулемету і зенітного командирського закритого типу.
І ще для ефективного ведення вогню танк має тепловізор і багато різної електроніки у вигляді сучасних систем зв'язку та систем розпізнавання свій-чужий. Без цього ніяк. Реалізація вогневої міці у тундрі має бути на рівні Абрамс СЕП або Леопард два А шість і подібних до них. Щодо захисту. Башта, як я вже казав, катано-зварного типу. Має вишибні панелі в лотку із автоматом заряджання. Також на доволі розвитих скулах башти додатково встановлено систему динамічного захисту «Ніж». Така сама історія і в передній частині танку самого возика. Але якщо ми будемо брати на озброєння цю лялю, то треба ставити туди дуплет, як на Б М «Оплот». Це стосується і області носової частини, мехводу і боковин танку. Також є можливість встановити комплекс активного захисту «Заслон». Ну і звісно, на танк встановлено комплекс оптичної протидії «Варта», куди ж без нього. Бронювання в тундрі має себе поводити плюс-мінус як у Т вісімдесят Б В М та британського Black Knight, якщо додадуть, звісно, вгору на танк КАЗ-заслон. По ходовій ятагану можна відмітити наш прекрасний дизельний двигун шість Т Д два із потужністю тисяча двісті кінських сил. Він є багатопаливний, як ми всі знаємо, але краще, звісно, використовувати дизель, на який він розрахований. Це стосується взагалі усіх двигунів. Коробка передач, на жаль, механічна. Але якщо танк буде допрацьовуватись під сьогодення, то я впевнений, що на нього буде встановлено автоматична коробка передач, як на Б М «Оплот». Швидкість танку Т вісімдесят чотири сто двадцять по бездоріжжю дорівнює до сімдесяти кілометрів на годину переднім ходом, заднім від сорока п'яти до п'ятдесяти кілометрів на годину. Котки в нього такі самі, як у Т вісімдесят, це стосується і гусениць, які є перфоровані, аби виштовхувати ґрунт. Динаміка танку має бути відображена в тундрі приблизно як у Леопарда другого. Двигун дизельний, швидкий, тому висновок доволі логічний. Що ми маємо як результат? Т вісімдесят чотири сто двадцять – це прекрасний танк із чудовим захистом для сучасності, захистом, який можна іще більше наростити і поліпшити. Це саме той випадок, коли є можливість до розвитку такого доволі важливого елементу у танку. Про такі машини, як Леопард і Бебрамс, цього, на жаль, сказати вже не можна, оскільки вони вже на своїй ваговій межі. Не дивлячись на потужність двигуну, просто через масу вони починають грузнути в землі. Я б її взагалі порівняв із французьким еклерком, оскільки навіть система заряджання аналогічна і кількість екіпажу теж, не кажучи вже про саму масу.
Прекрасна вогнева міць, все по стандартам НАТО. Але якщо треба трошечки приємніше, то ста сорокаміліметрова Багіра готова до роздачі баночок із огірками по москальським Урал-насрал говнозавод металевим гробам. Ну і звісно чудова ходова, потужний український двигун, перевірена в бою ходова частина, тому для себе робимо так. Знімаємо Д З-ніж, ставимо дуплет, за бажанням ставимо сто сорокаміліметрову Багіру та коробку автомат. І все. Танк проекту Бастіон готовий карати москальських мальчиків в трусиках. А ви, мої любі, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві мої відео. Пишіть ваші коментарі, що думаєте з приводу Ятагана. Чи потрібен він нам, чи потрібен він нам як проект, допрацьований під індексом Бастіон. Можливо, ми із німецькими Rheinmetall будемо виготовляти пантери і нам цього вистачить. Не забувайте також поширювати це відео серед своїх друзів, які грають у тундру або просто цікавляться танковою технікою. А з вами був я, слава Україні, смерть москалям, всім па-па.